Сьогодні ввечері наші звільнені з полону земляки прибули до Кривого Рогу. Біля пам'ятника козаку рогу їх зустрічали рідні, близькі, друзі, активісти Євромайдану. Поцілунки обійми, міцні рукостискання, келих шампанського, а потім слова. Те, що хотілося повідати криворіжцям. Дякую за підтримку. Спасибо. Я не ожидав, друзі прийшли зустріти. Просто в общем, чудово, чудесно, прекрасно все. Тобто дуже добре добро на душі. Значить, все буде добре здесь і все буде в порядку. Під час розмови з друзями Володимир Фоміцький висловив своє ставлення до подій під Іловайськом. Після того, коли Майдан вигнав Януковича, після того, як були произведені назначення в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів і так далі, і Майдан это услышал. він замовчав. І стояв поражений кілька минут. А потім було требование ілюстрації. От не пройшла ілюстрація. Поэтому получился Иловайск. Сейчас вот эта война, я считаю, это не против Украины. Это война против иллюстрации нашей элиты. Это война России за сбережение того строя, который существует в России. То есть это сбережение вот этой коррупционной системы, которая правила в Украине все эти годы, которая правит в России сейчас. И сейчас они пытаются это сохранить.